Отруйна рослина знову завдає клопоту. Влітку вона не лише засмічує поля, а ще й загрожує здоров'ю людини. Опіки, біль, задуха – таке може викликати звичайна рослина. Борщівник для населення – загроза здоров'ю, для району – екологічне лихо. Знищити вщент цю сільськогосподарську культуру можна завдяки відповідній техніці. Небезпечний борщівник – це широке листя, товсті стебла, заввишки, як людина. Цій рослині комфортно будь-де. Отруйні зарослі борщівника стали вже звичним явищем для Закарпаття. Раніше вони здебільшого росли біля берегів річок, потічків, каналів. Тепер отруйна рослина пробивається навіть крізь асфальт тротуарів.
Погано то, що він може бути хоч де. Як ми бачимо, що на дорогах, на узбіччі дорог, біля річок, біля озер, на запущених ділянках, навколо, скажімо так, навколо доріг, навколо залізниць, дуже його багато, він дуже швидко розповсюджується.
На перший погляд нічого страшного, однак лише один дотик до будь-яка обпалює тіло.
Рослина виробляє таку речовину хімічну, яка називається фуранокумарини. Фуранокумарини відносяться до отруйних хімічних сполук, але їхня дія усугубляється тільки в сонячну погоду.
Борщівник виділяє сік, здатний викликати хімічні опіки першого чи другого ступеню. І що найгірше, проявляються вони не одразу.
Після почервоніння можуть викликати папулки. Папулки можуть переходити в ерозію, і ерозія може переходити в пухир.
Найбільше від борщівника потерпають діти, косарі або відпочивальники, кажуть медики. Лікар каже, у випадку контакту з борщівником обпечену частину тіла ні в якому разі не потрібно промивати водою або ж ставити примочки.
Тому що тоді є вірогідність того, що ми збільшуємо площу контакту з борщівником, і іменно ті фуранокумарини ми розносимо, допустимо, на іншу поверхню.
Якщо ж це трапилось і на шкіру потрапив сік борщівника, уражене місце потрібно негайно закрити від світла. Особливо не можна допускати контакту з сонячним світлом. Якщо пухирі невеликі, краще їх не чіпати, у жодному разі не проколювати. Практика показала, що механічні заходи боротьби з отруйним бур'яном, скошування, переорювання тощо не забезпечують належних результатів. Борщівник доволі активно відростає від кореневої системи і відновлюється проростанням насіння, яке легко розноситься вітром. Найефективніший засіб боротьби з борщівником – хімічний.